Записала тільки що два відео, вернулася в кабінет. І мені говорять записати ще одне відео. Тому я буду його записувати і говорити. Це не зовсім приємні речі, важкі речі, але я маю про це сказати. Що мені говорять передати? Зараз дуже багато людей покидають це життя і йдуть в інший світ. І що хочу сказати, щоб ми навчилися і вчилися, як найлегше відпускати цих людей. Ми повинні розуміти, що та людина, яка пішла з життя, неважливо в скільки років, неважливо, яким способом вона вибрала це. І ми маємо поважати вибір цієї душі, цієї людини. Повірте, ні одна людина не пішла з життя просто так, або по чиїсь насправді вині і так далі. Ну, да, ми можемо про це говорити, бо різні бувають моменти, але насправді душа обирає піти із життя тим чи іншим способом, бо вона має піти. Хтось має піти, тому що йому треба втілюватися в інше життя, проживати інше вже життя. Хтось уже набув певного свого досвіду, за яким прийшов сюди, і має піти. Хтось вибрав прожити 9 років, рік, два, і має піти, бо такий його вибір. Ця людина не мала жити далі. Тому вона вибрала, ну, от так вона вибрала прожити. І ми маємо відпускати, навчитися відпускати близьких людей. Ну, не тільки близьких людей, всіх людей, які йдуть з цього світу. Чому якби якось так іде, що мені треба це сказати? Тому що якщо ми не відпускаємо і тримаємо цих людей біля себе довго, по-перше, ця душа якби не піднімається вище, а їй треба піднятися і піти своїм шляхом. А ми, якби, по-перше, що в нас іде не зовсім правильне. Ой, так мені не хочеться про це говорити. Не зовсім правильне, ми відпускаємо людину, оце всі ці обряди і так далі, і так далі. Мені приходило, коли померла одна близька людина, мені тоді дуже багато інформації прийшло. Ми неправильно хоронимо людей і так далі. Я не хочу зараз про це говорити. Мені хочеться говорити те, що хочуть, щоб я сказала, щоб ми навчились відпускати. Це допоможе, коли ми з душою от відпускаємо цю людину, дякуємо їй за те, що вона була в нашому житті, за те, що вона принесла вам певні позитивні емоції, Відчуття, почуття і так далі. Якщо навіть щось ви відчуваєте до певної людини, якийсь негатив, да, яка пішла з життя, пробачте її за це, відпустіть її і подякуйте. Ця людина, яку ви вважаєте навіть, що вона вам несла негатив, вона теж вам щось несла, щось вам підсвічувала. Просто треба це зрозуміти. Відпустіть цю людину, і вам буде добре. І цій людині буде добре. Зараз дуже багато душ ідуть з цього світу. І так має бути. І буде ще йти більше. Так має бути. Я зараз говорю, і мені самій не зовсім просто. І мені теж страшно. Звичайно. Я вам більше скажу навіть, да, мене буває погружають якісь такі вітки реальності. Ні, не буду поки що це говорити, бо, напевно, не потрібно. Прийде час, розкажу. Не все легко мені зрозуміти. Не все легко мені відпускати також. Я така людина, як і всі. Але я розумію, трошки розумію, чому. Да, бо показую, чому. Оце те, що я розказую зараз. Не заглиблюючись ні в що, ні в що. От просто це нелегко. Це зрозуміло, що це нелегко. Але давайте цьому вчитися. Я також хочу цього навчитися.